Вправа триста п'ятдесят один. Як зміниться добуток двох чисел, якщо? Ну, давайте подумаємо, а як нам зрозуміти, що буде з добутком, якщо ми будемо якимось чином змінювати множники? Для того нам треба взяти якийсь добуток для зручності. Ну, наприклад, ми можемо його позначити А помножити на Б, де А і Б деякі множники. Отже, записуємо тоді так. Розглянемо. Розглянемо добуток. Добуток А, що множиться на Б. Так. Тоді, якщо, ну і тоді перше, якщо один з множників збільшити у п'ять разів, ну, домовимося, наприклад, А збільшили в п'ять разів, один із множників. Отже, якщо один із множників збільшити у п'ять разів, то він стане рівним. Ну, якщо його А збільшити в п'ять, то це буде А помножити на п'ять. Так? Тоді добуток, тоді добуток, добуток стане рівним. Ну що ж, треба тоді буде А помножити на п'ять і помножити на Б. Ну що ж, ми множення можемо виконувати в будь-якому порядку, то ми можемо записати, що це п'ять, що множиться А помножити на Б. Ну, дивіться, у нас було А помножити на Б, а стало п'ять помножити на А на Б. То ми кажемо, що добуток у нас збільшиться в п'ять разів. Так, і записуємо тоді. Отже, добуток збільшиться, збільшиться в п'ять разів. Так, розібрались ми з першим завданням. Далі розглянемо добуток А на Б, якщо один із множників збільшити удвічі, а інший утричі. Ну що ж, то вони стануть, пишемо, то вони стануть Стануть рівними. Ну, якими вони стануть рівними? Ну, якщо ми А збільшимо удвічі, то це буде А помножити на два і стануть рівними А помножити на два, і а, інший збільшити утричі, то це буде Б помножити на три. Так? Ну що ж, тоді добуток стане. Тоді добуток стане рівним. Ну що ж, що ми маємо записати? Тоді пишемо А, що множиться на два, треба помножити на Б, що множиться на три. Розкриваємо дужки. Ми можемо множення виконати в будь-якій послідовності, то ми можемо записати так, що це два, що множиться на три, що множиться на А, що множиться на Б. Або це можна записати як два на три – це шість, що множиться, а в дужках А, що множиться на Б. Ну що ж, ми бачимо, що якщо добуток у нас був А на Б, а став він шість, що множиться А помножити на Б, це означає, що добуток у нас збільшиться у шість разів. Пишемо тоді, отже, добуток збільшиться в шість разів. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Записуємо тоді відповідь. Перше. Добуток у нас збільшиться в п'ять разів. Збільшиться в п'ять разів. Ну а друге збільшиться в шість разів. Збільшиться в шість разів. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. На цьому вправу завершено.